Все чисто по структурі. Угу. Я я просто тут, тут у мене зараз структура, там вид, я мама, я жінка, я бізнесвумен, там є ще хтось п'яте, десяте. Я така хороша домогосподарка, хороша везде кругом, навіть якщо це не ідеально, все одно от те, що я роблю, воно прям круто. От прям круто, офігенно. І, і ще хочу щось. І ще ж планую ще щось кудись піти. І ще кудись планую. От, от, от таке за це себе похвалити, що є ще сили кудись іти. Да, і ще ще вибираю якісь нові цілі. І ще далі хочу, і ще, і ще, і ще хочу, є амбіції, і продовжую свій рух. В принципі, тут людина робить щось не ідеально, хоча хорошо. Ну, от реально, от, оточуючі, ну, цінять, що це все.